Підтримати студентів-воїнів. Молодь Прикарпатського національного університету до Дня Незалежності організовує благодійний ярмарок. Продаватимуть випічку та створені власноруч прикраси. Зібрані гроші витратять на потреби студентів вузу, які зараз на фронті. А таких 53. Вони добровільно приєдналися до лав Збройних сил України.
В продажі будуть солодощі, випічка, а також різноманітні вироби. Це, зокрема, будуть вироби з бісеру, українське національне намисто селянки, також різні браслети і іграшки, які зв'язані власноруч. До ярмарку можуть долучитися всі охочі. Ми запрошуємо не тільки наших студентів та викладачів, а також всіх жителів та гостей Івано-Франківська долучитись. Можна не тільки придбати щось, а й ми будемо дуже раді, якщо ви щось принесете на наш ярмарок.
Є потреба в формі, є потреба в взутті. Звичайно, ми будемо опиратися на ту суму, яку зберемо за цей благодійний ярмарок. Крім того, що ми будемо продавати солодощі на благодійному ярмарку, ми також відкрили карту або банку, як це зараз по-сучасному називається, де будь-хто може задонатити будь-яку суму.